Коректно заповнений лістинг потрапляє в видачу, це факт. Але як часто його Etsy показує і на якій сторінці, залежить від того, як він продає. Ви коректно заповнили лістинг, ви підібрали ідеально ключові слова, ви заплатили $1000 SEO-спеціалісту, який вже мільйон років працює на Etsy, він вам заповнив. Уявімо, що у вас є конкурент, який заробляє мільйони доларів на Etsy, продаючи те саме. Ви йому платите гроші, і він погоджується вам заповнити лістинг так, як він їх заповнює для себе, де у нього в магазині вже є мільйон продажів чи там заробітку. Головний нюанс в чому? Навіть якщо ви лістинг заповните так само, як той, який вже дуже багато і класно продає, це не поставить його одразу на першу сторінку. Лістинг, який багато і класно продає, багато і класно продає не тому, що він заповнений ідеально, а тому, що він туди піднявся в результаті великої кількості продажів. Він продався один раз, він піднявся в видачі, він продався.